Я не думав, що за два заняття стану сапером. Коли починаються приходи, от, коли по тобі стріляють, ти починаєш розуміти, що війна – це не те, що написано в підручниках. Якщо ти хочеш на Донбасі побачити Україну, приїжджай в село. На прикладі цього села ти відчуваєш трагедію війни. Війна рік, два, три, невідомо, що далі буде. Суспільство має бути готовим зустріти ветеранів. Так, це прапор нашої бригади, 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Ну, кожен боєць має такий прапор, от, і їдучи додому, от, він везе оцю дорогу реліквію для себе.
Вітаю на Суспільному. Війна, історія і сучасність. Причини, наслідки та очікування. Про це сьогодні будемо говорити в стінах бібліотеки Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ми тут перебуваємо не випадково, адже моїм співрозмовником є директор книгозбірні, історик, учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни Володимир Собчук. Моє шанування.
Доброго дня.
Володимире Степановичу, мені дуже звично вас так називати, бо багато років тому я була вашою студенткою. Ви знаєте, я з тих часів пам'ятаю ваше загострене почуття справедливості. І я знаю, що у свої студентські роки ви брали участь у революції на граніті. Тому після початку повномасштабної війни, коли в соцмережах побачила, що ви пішли воювати, я, чесно кажучи, не здивувалася. Для вас це не було спонтанне рішення, ви до цього готувалися?
Все просто і однозначно. На мою країну напали і потрібно було захищати. І я думаю, що таку відповідь дав би кожен з нас, хто був присутній в перших хвилях учасників бойових дій. Це була весна 22-го року. Кінець березня ми потрапили під Шахтарськ. Це було перше місце, звідки ми їздили на позиції.
Це була новостворена бригада, наскільки ви були забезпечені на той момент?
Бронежилетами, шоломами, зброї нас забезпечили. Були певні проблеми спочатку із продовольчим забезпеченням, але це було спочатку. Пізніше система була налагоджена. Перший обстріл. 1 квітня ми перебували в школі в селі Шахтарськ. Ну, спочатку працювали наші танки по їхній позиції, а потім прийшла відповідь. Значить, почули ми декілька вибухів в різних кінцях села, зайшли в школу, оділи бронежилети, шоломи. От, і в той самий момент почув різкий вибух біля самої школи, це буквально десь метрів 5 від школи. Картина, ну, як в фільмі, який уповільненому, так? Значить, вилітає спочатку рами, скло, вікна, потім дим, гаря, це все діло, проникає на територію школи, от, і ми чекаємо другий її вихід. В такій ситуації це молися Богу і просив, щоб все було нормально. От, але це був, на щастя, останній постріл, тому що спрацювала морська піхота. А що було? Насправді колона прорвалася до села, от, і рухалася в напрямку населеного пункту. Колона була зупинена морпіхами і була спалена. Значить, було знищені БМП, танки, от, і особовий склад. Власне, ця подія відбулася в Шахтарську. Потім нас перевезли в Новоукраїнку. Ми були там майже, ну, до осені.
В яких умовах вам доводилося воювати? Це від побутових речей до того, що відбувалося навколо.
Коли починаються приходи, от, коли по тобі стріляють, ти починаєш розуміти, що війна – це не те, що написано в підручниках, це не те, що показано в фільмах, і це не те, що ти, наприклад, навчався в мирний час. От, війна – це рефлекси, які допомагають виживати в певних екстремальних ситуаціях. Тобто, коли по тобі стріляють, ти маєш розуміти, знати, що ти маєш діяти, як ти маєш поступати, і куди ти маєш ховатися, і яким чином ти маєш реагувати на це.
Новоукраїнку ви коли потрапили вже зі своєю бригадою, як виглядало село на той момент?
Ой, знаєте, тут можна багато розповідати. Кажуть, Донецьк Україна чи не Україна? Я кажу так, якщо ти хочеш на Донбасі побачити Україну, приїжджай в село. Ну, села теж є різні, теж можна порівняти. Ну, наприклад, беремо так, для початку Шахтарськ. Село, ну, таке незвичне для нас, тому що інша архітектура, інший господарський тип населення, інші люди. Тобто, ну, ми відчували десь на собі якусь неприязнь. Не було контакту, люди з нами не спілкувалися. Ну, ми давали дітям цукерки, батьки забирали дітей, не хотіли з нами спілкуватися. Якесь було упередження, от, можливо, боялись. Якийсь, ну, бар'єр відчувався, ну, там ми не особливо там нав'язувалися. Потім приїжджаємо на Українку. От, ну, це село дійсно типове українське село, і зразу, знаєте, по чому це було відчутно? Архітектура, будинки не пофарбовані, біля кожної хати квіти. От, плоти, загороджена, дорога, як має бути. І все. І український дух, біля кожної хати був або трактор, або комбайн, або сівалка. Село засноване в 70-х роках 19 століття вихідцями з Полтавської губернії. Дуже гарне. Село таке проукраїнське. Ми бачили по полях, значить, вирви від снарядів. От, ну, час від часу їх бомбили. З 24 години до 2 ночі працювала артилерія, от, або гради. Вдень могла прилітати касетка. Могла бути в 9 ранку, могла бути в 12, в будь-якій частині села. Село велике. От. І коли ми виїжджали на початку жовтня з цього села, значить, воно вже було напівзруйноване. На прикладі цього села ти відчуваєш трагедію війни. Ніколи не забуду картину, коли після такого масового обстрілу виходить господарка, жінка, виходить чоловік, виводять корову. От, жінка плаче, каже, це наша годувальниця, от, але ми змушені здавати, тому що самі будемо виїжджати і з собою ми не візьмемо. Вона почала плакати. От, чоловік почав заспокоювати. Те, що побачив, ну, передати неможливо. Це дійсно, ну, трагедія. Люди жили, наживали своє життя, наживали добро. От, і тут в один прекрасний чи непрекрасний момент потрібно це все кидати і міняти життя кардинально на старості. Що далі з цим людьми, я не знаю, але село поступово почало пустіти, багато почали виїжджати, тому що почалися системні обстріли. І жити, по суті, не було можливості. Село зараз знаходиться в окупації. Коли заходять москалі, збирають людей, от, і змушують збирати речі. Кажуть, ми поступаємо з вами демократично, вибирайте місце розселення. Якутія, Далекий Схід, там, Камчатка, от, вибирайте. Або туди, або туди, або туди. От, і людей вивозять. Тобто села пустіють, а на їхнє місце завозять незрозуміло кого.
І це вже було.
Так, це вже було. На території, яка окупована, ми маємо зовсім іншу демографічну і етнографічну ситуацію. Ну, дивіться, ми знаємо за Маріуполь, да, тому що завозять звідти робітників з Середньої Азії, з Кавказу, от, ще Бог знає кого. От, по селах ми не маємо інформації ніякої, але там, ну, подібна ситуація. Працює на повну потужність апарат репресій. Працює Росгвардія, катівні влаштовуються. А скільки людей зникло, скільки людей вбито, ми ж цю інформацію не знаємо. А якщо співставляти це з тим, що було, ну це рівень 37-го року, це точно. Ситуація страшна, і я, ну, чесно кажучи, не знаю, що насправді там може відбуватися, якщо, ну, станеться так, що ми зайдемо на ці території колись, так, і піднімемо там український прапор.
Зайти на територію – це одна справа підняти прапор, інша справа – повернути туди Україну.
Ну, дивіться, місто Ізюм. Хлопці, які служили в АТО, казали, що це місто, ну, майже проросійське. Ізюм в свій час був окупований. Місто розбите майже на 50%. І нещодавно розкопали братську могилу, де було поховано 400 тіл. І це при тому, що військових там небагато. Ну, це Ізюм. А якщо інші міста України, Тернопіль, Рівне, Луцьк, знаєте, ну, мізки працюють в тому напрямку. І якщо війна є, її треба зупинити там, не дати можливості прийти сюди. Тому що якщо вона прийде сюди, це буде загибель.
Під час бойових дій, коли ви були на Сході, знаю, ви показали відео, де було багато трофейної зброї.
Доброго вечора, ми з України. 68 бригада, 5 рота, перший взвод, другий взвод, третій взвод, управління. Ну що, хлопці, от наші трофеї, які ми здобули, чесно. Хлопцям подяка велика. Ці снаряди підуть в к***ів, як їхні трофеї.
Рота наша зайняла нову позицію. От, і спочатку прийшли розвідники, побачили, що нам нічого. Там посадка була. Це було біля села Пречистівка. Звертаються до нашого ротного. Кажуть, там ящики зброї, треба, щоб ви подивилися, от, розмінували, тому що там, можливо, замінування бути. От, і якщо змін немає, ви можете отримати боєприпаси. Командир роти каже, так, хлопці, хто піде на розмінування? Ну, треба бути сапером. От, але нас двох, я і ще один мій товариш, були на заняттях в саперами. Ну, які заняття? Це два рази ми виїхали на полігон і нам показали на муляжах, які міни, як вони використовуються, як вони вибухають і що треба робити для розмінування. Це, ну, таке заняття, ну, оглядове. Я не думав, що за два заняття стану сапером. Заходимо в посадку, з нами ще десь чоловік 15-20. Хлопці позалягали от, на низину в траншею і чекають. А ми двох, ну, кажу, Василю, кажу, давай, ну, що нам лишається? Кажу, давай будемо розміновувати. Він каже, добре, давай.
Ну, а саперну групу викликати це було неможливо, тому що були обстріли, відстань.
Так, було неможливо і треба було робити це терміново, тому що ми не знали, що буде. Ну, якщо будуть стріляти по позиції, значить, то буде детонація снарядів, там наші позиції, і могли бути дуже нехороші наслідки. Кажу так, давай подивимося, чи є земля. Якщо свіжа земля, значить, що там міна є. Ну так вийшло, та нема нічого. Знімаєш ящик, думаєш так, вибухне чи ні? Ні. Ху, поставили. Взяли інший ящик, третій ящик. Так, зняли ящики. От, кажемо так, вставайте, хлопці, пішли. Так, ну і там треба було брати, а там були танкові снаряди.
От, і ті снаряди потрібно було винести в безпечне місце.
Вас на війні називали доцентом. Це зрозуміло, тому що ви науковець, історик.
Ну, в мене ще був і другий позивний, Степанович. А чому? Тому що в роті у нас було три доцента.
Розкажіть про тих побратимів, з якими ви були поруч.
Це переважно були хлопці віку 30-40 років, мотивовані, пасіонарні, розумні, знали, що прийшли, знали, що має бути, і готові до всього. Не всі мали бойовий досвід, не всі навіть служили в армії. Багато було хлопців, які приїхали за кордон. З нами служив боєць з Черкаської області, позивний іспанець. От, на жаль, він загинув. В Іспанії мав бізнес, от, покинув бізнес, приїхав в перші дні війни, приїхав і пішов в військкомат. Були вчителі, були колишні поліцейські. Ось зі мною служив товариш, ну, на жаль, теж загинув. З Харкова родом, звання підполковник, але служив рядовим місцем. Загинув буквально десь перші місяці служби.
Втрати – це, напевно, одне з найскладніших в цій боротьбі нашій. Володимир Степанович, ви демобілізувалися в серпні 24-го року, так?
Так.
Фактично рік безвиїзно ви були на Донеччині. Скажіть, як за цей рік змінилася місцевість і війна?
Війна почала рухатися в ті райони, які, ну, не були сумісні з війною. Ну, дивіться, лінія фронту, яка проходила в той час, коли ми були в Новоукраїнці, була такою, зараз інша лінія фронту. Ну, ми виїжджали в деколи тилові міста для того, щоб трошки зняти стрес, відпочити. Це було місто Селідово, місто Покровськ. Ну, там буяло життя. Там працювали магазини, там працювали ринки, економіка, торгівля. Ходили молоді пари, гуляли діти. От, чути вибухи було десь там далі, але війна не доходила. На сьогодні Покровськ розбирають буквально по цеглинках, Селідово захопили, от, і війна підходить до кордонів області Дніпропетровської. Що стосується населення, ну, ви знаєте, я не хочу говорити про це, давати якісь однозначні характеристики. Ну, да, є багато ждунів. Є багато тих, хто підтримує сепаратистів. Є багато людей, а це, я думаю, переважна маса людей, тих, які вважають, от, нам будь-яка влада, аби мир. Ну, то прийде Росія, ну буде Росія, ну будемо з ними якось жити. От буде Україна, ну буде Україна. Є патріоти, є волонтери місцеві, їх теж дуже багато. Тобто Західна Донеччина, ну, от, це, ну, доволі патріотичний такий край. Настрій помінявся після того, коли москалі почали змітати міста і села. Тобто той, хто сприймав, ну, раніше їх як визволителів, да, от руський мір. От побачили руський мір, що він являє собою насправді.
Бахмут, Авдіївка.
Абсолютно. Абсолютно. Знаєте, що мене особисто вражало, і я, ну, не міг зрозуміти. Значить, були ми на північній Донеччині біля Святогірська.
Проїжджали селами, ну, їдеш, ну це так, рубіж Харківської області, Донецької, місцевість мальовнича, українська місцевість, яка описана в піснях, да, описана в повістях, романах письменників українських. Ну, це благодатний край. Розбиті села, їде танк, один ствол повернутий направо, другий наліво, от, і кожний будинок розстрілюють майже. Кожний будинок розстрілюють. От, далі побиті церкви. Ну, вибачте, церква Московського патріархату, але байдуже яка церква. Тобто церкви там теж лежать в руїнах. Ну от вам, будь ласка, руський мір.
Коли ми з вами домовлялися про інтерв'ю, на багато питань ви відповідали плюс. От це дуже характерно для військовослужбовців. Володимир Степанович, вже минуло трошки часу після того, як ви демобілізувалися, але війна вас не відпустила.
Вона її не відпустить. Вона не відпустить повністю. От, чому? Ну, може, я того не хочу. Може, вона тримає. Ну, є речі, які я не можу пояснити. Ну, дивіться, дуже проста річ. До війни я, ну, терпіти не міг фільмів на військову тематику. Зараз я їх дивлюсь. Я не читав книги про війну, зараз я читаю книги про війну. Ну, мені це більш зрозуміло. Плюс, ну, це мене виривається спонтанно, деколи кажуть, а що ти плюсуєш? Ну, каже, я можу і два рази плюсанути, тому що плюс – це добре, я погоджуюся. А буває плюс-плюс. Це дуже добре, тобто все супер. Далі, війна, знаєте, що не відпускає? Тому що, попри травми, злами, вона формує, ну, специфічне уявлення про життя, про само себе. Коли ти виходиш на балкон, чи виходиш в селі на вулицю і чуєш тишу, ти починаєш розуміти, що це не тиша, це музика. Це музика, яку не можна передати. От, це те, що не пролетить. Ти виходиш зранку, ти знаєш, що ти доживеш до вечора, от ти бачиш красу природи. Ти не просто бачиш дерево, ти бачиш дерево як Боже творіння. Ти відчуваєш осінь, ти відчуваєш весну, ти відчуваєш цвітіння дерев, ти стаєш частиною цієї природи. А воно підсилює десь внутрішній цей стан. От, коли ти на фронті, ти не бачиш, ну, ти спостерігаєш, але воно проходить повз тебе. Ти перебуваєш в іншій реальності. Воно тебе не зачіпає. Я жартую, коли кажу своїм, кажу, ну як ти почуваєшся? Кажу, а я почуваю себе самою щасливою людиною принаймні в Луцьку. А чому? Тому що я йду вулицею і насолоджуюся тим, що я бачу.
Складно було повернутися до відносно мирного життя, в цивільне життя.
Стан був такий доволі некомфортний. А чому? Тому що, ну, ти розумієш, що розумом відчуваєш, що ти тут, а десь ментально відчуваєш, що ти там. І отакий периферійний стан, так, тобто і не тут, і не там, от, він дуже важкий.
В чому це відображалося?
В почуттях, в ставленні до життя. Ну, знаєте, от ти хочеш стати частиною цього життя, ти не можеш стати частиною цього життя, ти почуваєш себе як Ну, якоїсь паралельної такої, ну, реальності. Я мав можливість трошки відпочити, поправити здоров'я, от, але для того, щоб визначитись так з тим, де ти знаходишся, я вирішив вийти на роботу, на себе накинути багато таких от робочих проблем. Військові спогади потрібно це, як я кажу, трошки, ну, забути, відсунути на задній план і включитися в мирне життя.
Це дуже важлива тема зараз насправді, тому що українському суспільству треба готуватися до того, що повернеться дуже багато ветеранів.
Так.
Рано чи пізно буде перелом в війні, звичайно, і люди повернуться до своїх домівок, до своєї праці, до свого улюбленого життя в ці тилові міста. І ми звідусіль чуємо про підтримку ветеранів, так? Але чого в першу чергу потребують ті, хто повертається з війни?
В розумінні поваги. Суспільство має бути готовим зустріти ветеранів. Зустріти і розуміти. Мають розуміти люди, що це, ну, інша категорія людей. Так? Тобто люди, які прийшли дуже багато, вони прийшли з іншою психікою, вони травмовані. От, так, звичайно, будуть якісь негативні моменти. От, але суспільство має показати свою зрілість по відношенню до тих людей, які прийшли, і воно має бути вдячним за те, що вони не допустили сюди війну. Я сподіваюся, що сюди війна не дійде.
Наскільки зріле українське суспільство зараз?
Хто підтримав ЗСУ, хто підтримав Україну, той підтримує. Так? Хто волонтерив, той волонтерить. Так? Хто був ждуном, він ждуном залишається. Хто був симпатиком Росії, він залишається. Єдине, що певною мірою змістилися акценти. Ну, от кажуть мені люди, ми втомилися від війни. Добре, ну як в Луцьку, в Ковелі, в Нововолинську можна втомитися від війни? Зростає частка населення, які входять в стан апатії. Спочатку, що казали, відомо, експерти в лапках, влада, ми переможемо за 2-3 місяці і вийдемо на кордони 91 року, і тоді відбудеться демобілізація. От, а виявляється, що не так. Війна рік, два, три, невідомо, що далі буде. От. Ну, у нас інші були очікування. Ми хотіли, щоб вже було. А потім пішли десь в ліс готувати, жарити шашлички. А цього не сталося. От, тобто проблема в тому, що влада, на жаль, не готувала людей до важкої роботи. Якщо влада була б чесною, послала б такий меседж. Шановні українці, війна надовго, ми її не розв'язали, але ми мусимо витримати, ми мусимо встояти, ми мусимо перемогти, тому що іншого варіанту у нас немає. І це має розуміти суспільство. Скільки треба, стільки має бути війна. Тобто, якщо ми здаємо, якщо ми кажемо, ну, домовлятися. Добре, а вони не хочуть домовлятися. Домовлятися вони будуть тоді, коли нам вдасться зупинити їх, і коли вони зрозуміють, що рухатися далі вони не зможуть. Тоді вони можуть йти на якісь домовленості. Нема з ким домовлятися зараз, на жаль.
Тобто ми не можемо говорити про втому в тилових містах, тоді коли на фронті, в тому середовищі, мета і розуміння, що на кону державність, вони дуже очевидні. А чого зараз очікують ті, хто тримає лінію оборони?
Вони очікують двох речей.
Перше, багато зброї, багато боєприпасів і відпочинку. 2-3 роки на війні – це, ну, дуже багато. Це понад можливості людського організму. Ну, от кажуть так, а чому у нас стаються такі випадки, чому йдуть в СЗЧ, чому там багато інших негативних речей? Ну, тому що організм, психіка людини не витримує. Якщо ми кажемо, що ми маємо цінувати життя військового, <laughs> давайте робити це на практиці. Добре, нема можливості провести демобілізацію. То є інші варіанти. Ну, звільніть його на рік часу, так, а потім знов призвіть. Такий варіант можливий? Можливий. Кажуть, а він піде в СЗЧ. Так він може і так піти в СЗЧ. Далі, немає можливості звільнити на рік, дайте нормальну відпустку, гарантовану відпустку. Ти прослужив рік часу, ти йдеш на місяць часу. Прослужив 2 роки, йдеш на 2 місяці часу. Служиш третій рік, 3 місяці. Але треба, ну, відповідні рішення і політичну волю це зробити.
От, власне, ми з вами в стінах книгозбірні, і тут, я думаю, є дуже багато історичних видань і підручників. Якби вам зараз довелося писати наукову роботу чи підручник про ось цю нашу боротьбу, що б ви його почали?
З Переяславської ради 1654 року. Тому що ця подія є свідченням того, що важливі певні історичні рішення можуть мати дуже важкі трагічні наслідки. А це була помилка. І те, що зараз відбувається, це якраз результат оцього помилкового рішення тодішньої української політичної еліти. Хоча, ну, ми знаємо чудово, я не буду в історію там заглиблюватися. Були передові люди, які казали: пане Богдане, ну цього робити не можна, тому що це дикуни, от, а ми культурні. Ну, з ними не можна домовлятися, їх не можна втягувати сюди, тому що нам буде біда. От, ну, гетьман не послухав. Знаєте, на фронті ми піднімали такі історичні теми, ми говорили. Я таку думку висловив, кажу, хлопці, кажу, ми виконуємо зараз дуже важливу місію. Ми маємо шанс виправити помилку, яку допустив гетьман Хмельницький в 1654 році. І, напевно, ми на шляху до успіху, тому що ми вириваємося з орбіти російського цього впливу.
Це новий виток буде в історії нашої такої соціокультурної.
Те, що ми сьогодні переживаємо, це закріплення нашої державності. Кожна нація для того, щоб стати державою, має вмитися кров'ю. Ну, трошки жорстоко, так, цинічно, але це правда. Війна для нас – це буде повсякденне явище. Якщо Росія не буде здатна продовжити війну, то я більш ніж впевнений, що вона використає мир для того, щоб накопичити ресурси і почати знову. Наше суспільство має бути мілітаризоване. Ну, це моє переконання.
Хлопці, які на фронті, виконують свої обов'язки, тримають цю лінію. Що повинні робити українці в тилу?
Ну, дивіться, що таке єдиний фронт? Це мобілізація всіх ресурсів. Тобто кожен має бути на своєму робочому місці, кожен має робити все для оборони. Дорослі чоловіки мають бути готовими взяти зброю в руки і захищати країну, або принаймні міняти тих, хто знаходиться на фронті. Воювати мають не лише ті, хто їздить на велосипеді, але воювати мають ті, хто їздить на шикарних мерсах. Якщо машина твоя коштує 500 тисяч доларів, то ти в першу чергу маєш іти захищати цю машину, своє майно, свій добробут, тому що якщо буде російський танк, він в першу чергу або відіжме твою машину, або розстріляє. Ти суддя, чи ти прокурор, Чи ти депутат, чи ти бізнесмен. Або ти маєш бути готовим до війни, або твої діти, тому що ти реально маєш що захищати.
А поборотися нам є за що і є ще сили.
Так, звичайно.
Дивлюся на шеврони впродовж нашої розмови. Це подарунки від когось.
Це перший шеврон моєї бригади. Ну, чи мені сподобався, ну, рись. Так, другий шеврон я придбав вже в Харківській області. Говорить про те, що небезпеку не лізь, бо будеш лізти, то отримаєш. Цей шеврон мені був подарований побратимом.
А побратим зараз де?
Знаходиться зараз на передовій лінії. А цей шеврон мені подарував командир роти. Коли я звільнявся, для мене теж він дорогий. Це згадка про нього.
Дякую вам за цю розмову, дякую за вашу службу. Зичу вам міцного здоров'я і зичу вам зустрітися зі своїми побратимами, живими і здоровими, тут, в мирному Луцьку, і згадувати ті події, які відбуваються зараз вже як історії.
Дякую.
Дякую за увагу. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із директором бібліотеки Волинського національного університету імені Лесі Українки, істориком, учасником бойових дій, ветераном російсько-української війни Володимиром Собчуком. Залишайтеся на Суспільному.